Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось дуже чудовий настрільний бій на сто двадцять один. Так, без Б. <laughs> сто двадцять один. От так танчик називається. От зараз він в рандомі дуже непопулярний, не знаю чому, адже його апали порівняно е, недавно, по таких мірках, наприклад, відколи я почав гру, от був дійсно кактусом, але його апали і цілу гілку там перерозподілили гармати. Цього танка, звісно, в мене в ангарі немає, я його продав, бо тому що я ще грав за тих часів, коли він був кактусом повним абсолютно, тоді ще за ті часи, як ес те бе один мав гармату триста дев'яносто. Хто пам'ятає такі часи, обов'язково, не знаю, пишіть в коментарях. І ми сьогодні дивимося бій чудовий на мапа Круча. Всі десяті рівні по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. Ну, звісно, тут легкі танки не мають жодної ролі. Так, і зараз така трішечки обидочка була з противником на І Сі сім, тому що ми зараз, ми, по суті, не розмінялися навіть, бо тому що ми його не пробили, він нам дав таких неприємних чотириста вісімдесят за пробиття. Так, зараз от дуже чудова гармата, до речі, зараз має сто двадцять перший. Так, це китайський середній танк десятого рівня. Зараз будемо дивитися на його гармату. Стандартні бронебійні снаряди. Так, що вони тут пробивають? Так, не дає наш автореплей подивитися. двісті шістдесят два міліметри пробивають броні. Кумулятиви триста сорок, чотириста сорок обидва типи снарядів забирають середньої шкоди разовий за постріл. Подивіться, навіть зелененьким світилося, як ми навелися на башту об'єкта два сім дев'ять раннього. Це триста сорок. Так, впритул. Так, давайте подивимося, чи втрачають. Ні, кумулятиви не втрачають бронепробиття на відстані. Це дуже чудовий тип снарядів. Ще якщо вони пробивали всякі там заборчики і все, що з тим зв'язано, взагалі їм ціни б не було. Так, і що ж, дивимося, що на осколково-фугасні снаряди. Вони забирають п'ятсот тридцять за постріл та шістдесят вісім пробивають броні. нуль три рахунок. От зараз, дивлячись на мінімапу, от зараз дуже сильно давить команда противників, невідомо як їм це вдалося. От зараз дивіться, зараз ліву частину мінімапи, отут, наприклад, оцю низинку зараз повністю зайняли противники, і зараз нам дуже важко буде відігравати. Якщо наші ще віддадуть оцю другу частину праву, якщо я дивлюся зараз на мінімапу, якщо віддадуть ще й цю праву частину, нас повністю обкружують з усіх сторін, і нам уже просто ніяк витягнути буде неможливо. Так, у нас уже дві тисячі сімсот шістдесят шість завданої шкоди. І що ж, у нас швидше за все якийсь імбовзвод шістдесят Т П, ка пе зе нуль сім та об'єкт два сім сім. Подивимося, як вони будуть відігравати. два сім сім ворожий зараз зовсім вже страх втратив, <laughs> так, але ми його е, з неба спустили на землю, прописавши йому на чотириста дев'яносто два. Вилітає, дуже чудова альфа. один шість. Подивіться на цей розгромний рахунок. Ми вже програємо на п'ять тисяч по хітпойнтам.
На команду. От дуже та дуже ми програємо, треба якось витягувати оцей бій, дуже непростий. У нас тільки за три тисячі завданої шкоди. От так, от подивіться, бачили, як так якось віддалило камеру. Це не знаю, чи це баг реплею, чи що це було. Помічав я вже неодноразово, що таке є, не знаю, швидше за все, але прикольне отаке віддалення камери, так, немає що говорити, прикольно виглядає. Швидше за все, це баг реплея отакий. Так, зараз защічку отримує як Панзер сто ворожий, у нас уже за чотири тисячі. Об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранні вже зовсім починає зараз нагліти, він зараз повністю зажав нашого шістдесят Т П, Т сто десять Е п'ять, наш союзний зараз, по суті, об'єкт двісті сімдесят дев'ять в такому перехреснім вогні. Але ЄС сім от противника зараз стоїть на прикритті об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього. Так, ми, звичайно, якось намагаємося допомагати. шістдесят Т П вже виїжджає наш назад, і це дуже грамотні рішення робить наш союзний шістдесят Т П. Зараз його об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній разом з як панзером С сто, оцим, що ми зараз працюємо по ньому, просто тир зараз зробили по як панзері, так, разом з ним зараз були б забрали нашого шістдесят Т П. Е, так, п'ятсот сім вилітає, подивіться, по як панзеру, дуже чудово. Хоча б альфу нам не забрали, а так і вже шість з половиною майже у нас в кишені. двісті сімдесят дев'ять треба обов'язково забрати. Ну це вже зовсім наглість, вже, вже ж занадто. Так, і що ж, двісті сімдесят дев'ять ранні забирає нашого союзника на Т сто десять Е п'ять. От, от зараз немає що, що нам робити. От повністю нас обкружили. Нам немає куди їхати. У нас вже майже сім тисяч завданої шкоди, шість вісім рахунок, але ми вже майже зрівнялися по, по хітпойнтам на команду. От бачите, от дуже великі проблеми має цей танк з КВНами. Ці, цей танк, я не знаю. Мені здається, звичайно, нічого стверджувати не буду, можливо, хтось мене поправить в коментарях, але мені здається, гармата гнеться вниз тільки на п'ять чи на шість градусів. Це дуже та дуже мало, так є. Що ж ти, три позначки на гарматі мав ворожий ІС сім, знав толк в грі на ІС сім, але ми його забираємо дуже чудово, не побоявся наш автореплей. Давайте, до речі, подивимося на нікнейм нашого автора реплею. Подивіться, як він написав, подивіться. App Z S Height Roll. <laughs> Тобто, так, як, наприклад, ми б читали. Не так, як пишеться англійською, а так, як ми б читали. З С. От якось так. Ну, а ТВПшка зараз поставила нас на гусеницю. Швидше за все, ворожа ТВПшка вже віддала барабан. Ні, подивіться, все ж таки ще мав один чи навіть два снарядики, так і що ж. Зараз, до речі, нам пощастило, що ТВПшка зараз вирішила не давати свій останній снарядик, адже вона могла нас забрати. У нас залишається тільки триста хітпойнтиків. І подивіться, у нас уже сумарки. Так, сумарки, це настріляного разом з тим, що ми насвітили, у нас уже десять ка уже. А ми ще будемо стріляти, звичайно, треба якось витягувати цей бій. Ми залишаємося Все ж таки, десять одинадцять рахунок зараз, у нас більше хітпойнтів, але... Так, давайте подивимося, скільки це. М п'ять Ю, тобто Йох десятого рівня, та ми шотні. Тобто, швидше за все, всі хітпойнтики зараз на нашому союзному Т сто десять чотири. Подивіться на цей шотик, от подивіться, звертаю вашу увагу. Подивіться, от зараз як ми будемо забирати Леопарда один, подивіться. Просто, я не знаю, якась філігранна відігравка, просто дуже чудово він забирає зараз з Енвіза, просто відсвітився. Леопард один ще й в аркадному прицілі. Дуже чудово ми забираємо, дуже відігровка, от мені це сподобалося, не маю що говорити. Просто скіл запредільний. Так, у нас вже майже вісім з половиною настріляного, ліземо на гірку. Дивимося на хітпойнти, на команду, навіть тисячі немає. Швидше за все, всі танки шотні, но дивлячись на сетап, який залишився в команді противника, ми теж шотні абсолютно для будь-кого з команди противника. Навіть і артилерія об'єкт два шість один, якщо по нас вцілить, вона нас, по ідеї, теж має забирати. Так, Е п'ятдесят М, сто п'ятдесят п'ять хітпойнтиків, треба, звичайно, їх забирати. Так, що ми і зробили? Підсвітилися. От зараз дуже важливо, щоб якось заховатися від того об'єкта два шість один, от від ворожої артилерії. Так, ну ми, по ідеї, вже відсвітилися. Тепер ще залишається три противники, адже Е п'ятдесят М ми вже забираємо, залишилося проти чотирьох. Так, і що ж, шукаємо, шукаємо когось, хоча б якось висвітити. Так, і Т сто десять п'ять їде, але тут вже понароблювали отаких скал, скали отакі різні, так, камінці понаставляли, щоб спеціально могли танки засейвитися. Так, і Ріноцеронте їде до нас, і об'єкт два шість один нам залишає тільки сімдесят дев'ять хітпойнтиків. Тобто він майже нас званшотив. Залишається тільки об'єкт два шість один та Ріноцеронте. Що ж, будемо його об'їжджати чи що? Т сто десять чотири, по суті, зараз е, ми зараз повернулися від снаряду е, ворожого об'єкта два шість один. Так, і що? Ми залишаємо е, Ріноцеронте ворожого на Т сто десять чотири, швидше за все так. Нам зараз жодного сенсу не було їхати на Ріноцеронте, адже об'єкт два шість один, ще раз повторюся вже в десяте, що він нас просто забрав. Ну і що ж, їдемо, їдемо на, на базу ворожу. <laughs> Дивіться, навіть наша шотна артилерія дев'яносто хітпойнтиків все ж таки їде. Хоче, має надію забрати ворожу артилерію. Так, у нас три фраги, показує вісім з половиною, були блайндшоти, так, і приїжджаємо сюди, засвічуємо об'єкт два шість один, так, і вертушку просто кидаємо на ходу. Всім дуже вдячний, хто додивився бій до кінця. Так, звичайно, всім добра, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.